Отже, друзі, сьогодні у випуску ви побачите мого компаньйона в лапках, який розлінився продавати мені решту товару, побачите нові предмети, побачите різного роду інструменти, які мені все ж таки вдалося на останніх хвилинах вихватити. І в кінці вас чекає антикварний предмет, який теж цікавий для огляду. Всім бажаю приємного перегляду і дякую за вподобайки та підписки.
Déjalo que te lo guardo yo.
Зараз ви бачите відео цього мого напарника, який мені знімає на телефон і показує, що він все вже завантажив автомобіль і не може мені вже нічого продати, тому що всі необхідні товари знаходяться внизу.
Mira, no es que está miento, mira. Está lleno, lleno. No le ha trabajado ahora, él ha arreglado las cosas. Es que no voy a bajar porque está abajo, abajo de todo. Déjamelo, te lo guardo a ti. No hay problema, mira.
І все, каже, до побачення, привезу потім.
Está a tope la coche.
Ледве мені вдалося його переконати, друзі.
Y no voy a bajar ahora las cosas.
Друзі, всім привіт! Сьогодні я вам хочу показати нову свою закупку, новий принос, який мені підігнав місцевий мій поставщик. Хоча я не маю своєї скупки, якоїсь офіційної адреси, але є вже знайомі, які мене знають і мені час від часу от щось подібне пропонують. Зараз я вам все по порядку розповім, але хочу на початку попросити у вас за підписку, за вподобайку і сказати, що в кінці відео я ще покажу ось цей цвях програми буде. Ось такий кінчик покажу. Що це є, покажу в кінці відео. Це теж попало мені в скупку, хоча багато нових речей. Отже, як я вже в минулих відео говорив, десь цей чувачок знайшов якусь старого не оптику, а як то тут релохерія в Іспанії називається, блін, вилетіло слово з голови. Ну, годинникова майстерня. Видно, що власник або десь або помер, або виїхав, не знаю. І залишив багато після себе різних речей, якими він торгував і так далі. І ось тепер він, я думаю, за копійки це все купує і от далі перепродує, і ми вже трошки не за копійки, а вже за якісь єврики це все купляємо. Отже, він зробив нову закупку. І я вам показував раніше, браслети були металеві, які я купляв. А тепер ось я купив такі шкіряні браслети. Всі дуже якісні, дуже гарні. Браслети мені дешево не обійшлося. Бачите, пише тут, що це шкіра, п'єль, легітама. Дуже якісні, класні.
Дав я за ці всі набори. За ці набори тут 18 розмір, 20. Дав я 150 євро. Що скажете? Дорого? Трохи дорого. Трохи дорого, якби для цієї барахлендого цієї теми, то задорого. Але якщо розібратися, що по скільки вони зараз на ринку, ось дивіться, які ці гарні теж. Дуже гарна робота. І все шкіра. То зараз не шкіряні браслети по 3 євро продають. Ну, а шкіряні то вже набагато більше. Ось таких 4 планшети купив. Бачите, тут же інші, тут знову 18-ка, 20-ка. Якісь авторські, не знаю навіть, що це, звідки. Ось такі, друзі, ремінці. Ці дуже гарні. Ці дуже гарні. Не знаю, напишіть, що ви скажете. Дорого зараз на теперішній час. Я заплатив 150 євро. Чи нормально за шкіру? Бачите, якість дуже хороша. Це не AliExpress за 3 євро, там за 2, за 1, що вони продають. Добре, ну таке. Трошки, мені здається, як на мою думку, то трішечки задорого. Далі, але далі. Купив я по одній такій машинці. Потім я повернувся за ними і забрав вже всі решту. Що це таке є? Ви бачите, що це абсолютно нова річ, новий такий набір. Це для укорочування або ж для роз'єднання браслета. В подальшому його або скорочення, або навпаки збільшення, що кому потрібно людині. Ось він абсолютно новий. Бачите, пише Швейцарія. Бергіон. Хто знає цю марку, хто займається годинниками, або ж тільки планує, це дуже дорога марка. На ринку вона дуже цінується. Заплатив я за такий набір один 15 євро. Пізніше вам уже в відео вставлю скріни і покажу, по скільки вони продаються, ці набори. Купив я 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 таких наборів. 6 наборів по 15 євро. Дорога закупка, наперед забігаючи, вам хочу сказати, але я давно, чекайте, добавлю світла. Я давно вже хотів подібні якісь речі трішки, не тільки барахло, а й щось нове мати, щоб біля нього нічого не потрібно робити, тільки пофотографувати гарно і виставити. Я давно це якби думаю і шукаю подібні речі, але не попадалися. Ось, тепер попалися. Я подумав.
І забрав все, що в нього було. Знову ця сама марка Bergeon. Бачите, це знову така сама штучка. Ну, для потреб таких самих, але вона інша. Теж для укорочування або збільшення браслета. Дуже важка. Чекайте, це на скотчі, не хочу її відкривати, не хочу рвати. Ось цю я відкривав. Дивіться, все новеньке. Дуже гарно виглядає. Якісна, якісна річ, видно її зразу, видно її здалеку. Тут такий набір голок і цього преса, який зверху заходить. Надіюся. Ось така штучка. Такий болт, да? Ось він, да. Ось він на нього кріпиться. І сюди вставляється. Все нове. І такий ще плюс тут насадки йдуть металеві, бо тому що браслети різні, різні в них діаметри цих болтів, заглушок. І тому ось такий Bergeon. Також вони мені обійшлися по 15 євро. І покажу вам скрін, за скільки вони продаються в інтернеті. Нові, скільки вони коштують. Взяв я їх таких 4. Далі. Ну, добре, розбавимо цю тему. Взяв такий беушний портсигар. Нічого особливого, але я дав 3 євро за нього, там, чи 2, я навіть вже не пам'ятаю, чи вже вони мені в нагрузку його просто кинули так. Це не дуже стара річ, це більш сучасна, але є поціновувачі. Я які портсигари тільки не купляв, і ніби такі ніякі, не срібні, але вони потихеньку продаються. І досить непогано. За 3 євро купив, я знаю, можна 20 покласти, 30 за нього просити. Далі. Були ще багато таких штучок. Можливо, треба було їх забрати, але вже грошей не вистачило. Дуже дорога закупка. Це вже подарунок. Він мені дав одну таку. Для своїх потреб буду теж робити. Ну, це дешева версія, я того її не хотів купляти. Вони на ринку недорого коштують, таке собі. Це одна тільки. Добре, і ось цих коробок набрав. Бачите, 6, 7. Одну залишу для себе, 6. Це, як ви вже здогадалися, кладеш сюди годинник. Це щоб відкривати оцю задню кришку, хлопушку, так їх називають в народі. Теж хороша якісна річ.
Мені такої не вистачало, до речі. Ось, не буду далі вже зажимати. Ну, хороша. Хороша, якісна. Ви зрозуміли, що це є. Це хлопушка. І воно чик. І тут затискаєш цим рычажком, і цим тільки натискаєш, і воно хопа, і вистрілює. За ці теж дав по 15, але вони не такі дорогі, як інші. Трішки з цим я маху дав. Вони продаються дешевше за попередні. Але все одно заробіток, я думаю, буде на них. Хороші, якісні речі. Далі. Так, ага, ще з нового що. Ось такі батарейки, бачите, хороші, Максель, японські. Взяв собі, щоб щось десь колись міняти. Попадаються годинники, замінюю батарейки. Ось такі теж взяв 5 євро, ці 5. За ці, я не пам'ятаю, 5 дав чи 10 теж. Мацухіма теж Японія. Хороші, якісні, супер. Не було більше різновидів, я би ще взяв, але були тільки такі. Ну, бачите, хтось розпродує годинникову свою майстерню. Ще було багато батарейок таких, ну я їх не міг всі забрати, це нереально. <clears throat> Так, далі, ну, покажу вже цей годинник, він попав в кадр, взяв у них за 40 євро ось такий годинник швейцарський. Кльовий годинничок. Має 41 камінь, автоматичний, працює, не потрібно, тільки потрібно його полірнути, довести до якогось належного такого вигляду і підібрати ремінець. На жаль, ні 18-й, ні 20-й, ну, не підходить сюди. Буду десь шукати інакше. Бачу, то він має позолоту 20 мікрон. Я вже його знімав Reels, вам показував. Зараз вже воно попало у велике відео. Хороший годинник. Покажу скрін, оскільки вони приблизно продаються в інтернеті. Далі, такий ще набір купив. Не знаю, для чого я купив. Він без марки, але дуже якісний. Він мені сподобався навіть для моїх потреб. Він вже щось ним крутив. Класний такий в дорогу, ось як молоток. Це викрутка. Сюди вставляється ця штучка. І ось така супер. Для якихось потреб. Теж відчувається на дотик, що дуже якісний. Дуже якісний. Ну, видно, бачите, якийсь старий такий карболітова коробка стара. Це не нове. Теж 15 євро він захотів за це. Далі. За це дав 10. Набір.
Не дуже вони дорого продаються. Не знаю, що я купив, так уже, знаєте, в тому азарті. Вже й купив такий набір. Але ті, що в мене були раніше, я купляв їх на барахолках, я вже їх продав. Тобто вони рідко, але продаються. Є поціновувачі, колекціонери. Так що якось так. Взяв такі, я не пам'ятаю, за 10, здається, вони мені його дали. За десятку. І ніби все, я такий чисто випадково заглянув в один із пакетів, кажу, а це що таке? Дядя, ти чого мені не кажеш, що у тебе це є? А, ти що, тебе це теж цікавить? Кажу, звісно, кларо. Цікавить, дивіться, який японський об'єктив суперовий, працює ідеально стан. Стан, все працює, все функціонує. Стан просто супер. За 15 теж мені його продав. Ну, вони такі, я вже забігаючи наперед, скажу, в районі сотки. Класний стан, дуже хороший. І ще й плюс чохол. Чохол його оригінальний. Ось так, ось така закупка. Витратив я на це все. Скільки? 500 євро, здається. Да? Да. Чи 300? Чи 200? Ой, я вже сплутав з іншим відео. Ну, дорого. Дорого. В той день я їм віддав 500 євро. Да, 500 євро на це все пішло. Ось таке. Так що буде цікаво почути вашу думку. Кажіть, що ви думаєте за це, за ці новинки, що це трішки відхилення від антикварної теми, але все ж таки є. А, да-да, 500, бо зараз ще вам покажу в кінці цвях програми. Ще таке це купив днем раніше. Хто знає, той знає. Оригінальні окуляри, Carrera, іспанська марка. Теж вона в районі 80-100 євро. Заплатив 10. В оригінальному чехлі. Кому таке трапиться, такі окуляри, то беріть, довго не думайте. Добре, показую тепер, що продалося, що в мене. На місцевому сайті продаж, до речі, продажі трішки затихли з цими подіями, що у світі відбуваються, і на Сході. Ну, у нас в Україні, зрозуміло, вже давно відбувається, але ж Пакистан, Індія теж там почали воювати, і так американці, я думаю, та й всі люди трішечки призадумалися за свої фінанси, щоб якось їх зберегти, не купляти всякого роду єрунду. Бо я не впевнений, що це ж ніхто дитині не купить до школи, правильно? Це щось, якісь колекціонери, чи я навіть не знаю, хто це купляє.
Добре, ось з тої рубрики, я не знаю, хто це купляє. Купили на місцевому у мене сайті такий лот. Це, друзі, одні з перших моїх покупок, коли я тільки починав по барахолках ходити. Мене цікавило чомусь все, що блистить. Я на те звертав увагу. І купив був ось такі бронзові. Я навіть не знаю, що це ароматниця, якась там щось кадило підпалювати і аромат. Це я теж купив, не знаю для чого, але я купив. І вже так це один лот, щоб це все своє старе це розпродати не потрібне. Ось таке 15 євро я його продав комусь тут на місцевому сайті. Мені не потрібно платити за доставку. Зараз буде 9 годин бомкати. Просто рівно 15 євриків заберу. А на барахолці за нього дав десь 3, можливо 5 максимум. Ось так. Такий дохід. І знову з тої самої рубрики, коли я купляв свої перші ручки. Ось така ручка німецька. Нічого особливого, нічого абсолютно. Я би її зараз ніколи не купив. Бачите, ось ця резинка тут навіть потріскала. Я не знаю, може і краще забрати. 10 євро мені людина запропонувала. І я підтвердив. І думаю, що вона тепер заплатить. Все, годинник вже відбомкав. Тоді переходимо до нашого цвяха програми. Ось купив такий холодняк. Це, друзі, штик-ніж на зброю. Це італійська. На італійську зброю. Це 1000, я вже дивився роки. 1890 роки. Ось такий ножичок. Далі, я думаю, не треба його виймати. Страшно він виглядає, зброя, цікава його історія. Ну тут пише Арет якийсь 1932. Не знаю, чи це піхви вже в 1932-му, чи йому видали в 32-му. Важко сказати, що це за маркування. Потрібно ще вивчати, але я дивився подібні ножі, навіть піхви, ось і це все, то 1890. Заплатив я за нього 70 євро. Мені здається, трішечки задорого, ні? Що ви скажете? Цікаво почути. Чи ви купляєте подібні речі, що ви з ними робите? Їх не так просто продати, ходити з ними заборонено, не дай Бог. У вас буде десь таке в рюкзаку. Будьте обережні, тільки на спеціалізованих сайтах можна продавати. Добре. Вибачте трохи за мій стан, я захворів, але знімаю для вас відео. Буду вдячний за підписку та вподобайку. Далі буде більше. Покажу, розкажу. Літо чекаю всіх. Добре, друзі, всім добра, здоров'я і мирного неба. До зустрічі. Дякую.